Прийшло букварикове свято. Таке в житті буває раз. Тож я запрошую до слова веселий, дружний перший клас.
Зібрались ми на свято, на свято букваря, бо вивчили всі букви, і всі від А до Я. Ей, чули, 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 ей, чули, чули ви.
З
буквариком ми дружим, він з нами назавжди. Сьогодні ми на святі шануєм букваря, відкрив він нам дорогу до знань від А до Я. Ей, чули, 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 ей, чули, чули ви, відкрив він нам дорогу до знань від А до Я.
Ми вчили букви, знали ми, що книг багато на землі, веселих і повчальних, але буквар головний, усім книжкам начальник.
Букварику, мій друже вірний, відверто я усім скажу, що не мій я твій друг покірний, уже читаю і пишу. Всі сторінки твої цікаві були для мене, як рідня. В твоїх малюночках яскравих на весну ходив я щодня.
Букварик, ти перша книжечка моя, тепер читати вмію я. Багато в світі є книжок, а ти найперший, мій дружок.
У, И, На, А, На, Я, Ну, И, Нома, На, Я. На, Я, На, Я, Ну, А, М, А, И, На, М.
З перших книг у школі букви ми писали, з вчителькою разом всі слова складали, літера до літери по складам читали, літера до літери всі слова складали. Наш буквар, наш буквар, Не книга, а свято, з ним навчились ми читати і думати багато. Наш буквар, наш буквар, не книга, а свято, з ним навчились ми читати і думати багато. Прийшла парадна з букварем прощаться, щоб новини книжки ми могли вивчати. Літера до літери по складах читали, літера до літера з них слова складали. Наш буквар, наш буквар, не книга, а свято. З ним навчились ми читати і думати багато. Наш буквар, наш буквар, не книжка, а свято. З ним навчились ми читати і думати багато.